Вітаю вас, малята! Підкажіть, яка зараз у нас пора року? Так, звичайно, весна, молодці. А що нам приносить весна? Так, вірно, тепле сонечко, яскраві квіти повертає птахів з теплого краю до своїх рідних містечок. Але ще весна приносить нові турботи для людей, адже швиденько треба багато посадити різних рослин, висадити дерева. Тому у саду, на городі, на подвір'ї вистачає роботи для всіх. Малята, розгляньте ілюстрації, чим займаються на них дітки. Так, розпушують ґрунт для висадки рослин та висаджують нові рослини, а також садять саджанці молодих дерев. Весною багато роботи в саду. Людина, яка доглядає за садом, називається садівник. А професія людини, що вирощує квіти – квітникар. А городами займається городник. А чи знаєте ви, якими інструментами користуються ці професії? Давайте розділимо їх відповідно до цих професій. Це граблі. Кому вони потрібні? Так, садівнику. А це лопата. Хто скопує землю лопатою? Вірно, городник. А лійка потрібна кому? Городнику чи садівнику? Так, молодці, городнику. Так, а це в нас щітка. Для кого вона потрібна? Звичайно, для садівника, щоб обробити дерева. А це сапа. Кому вона потрібна? Так, городнику. Молодці, малята. А пилка кому стане в пригоді? Так, звісно, садівнику спилювати сухі гілки. Молодці, друзі! Якщо весною все встигнути посадити, обробити, то осінь порадує великим врожаєм, а зима – запасами.